Вітаю всіх на своєму каналі Готуємо смачно та швидко. Сьогодні пропоную вам рецепт пончиків, пончиків з шоколадною начинкою. Для пончиків нам необхідно борошно, молоко, яйце, вершкове масло, цукор, сіль, дріжджі та ванільний цукор. Тісто для пончиків буду робити на опарі, тому спочатку підігрію молоко. Молоко нагрілося, воно стало теплим, не гарячим. В молоко додаю частину цукру, дріжджі і все перемішую. У миску додаю частину борошна, я його вже просіяла, але ще додатково перед тим, як буду замішувати тісто. Все перемішую вінчиком. Мені треба, щоб стан опари був як густа сметана. Ось така опара такого стану має бути. Зараз прибираю вінчик і накриваю, залишаю в теплому місці на п'ятнадцять хвилин. В окрему миску додаю цукор, той, що залишився, ванільний цукор, дрібку солі, яйце і все перетираю. Сюди ж додаю вершкове масло. Вершкове масло має бути кімнатної температури. Все перетираю. Опара збільшилася в об'ємі, з'явилися пухирці. Можна трішки її ось так перемішати. Сюди ж додаю суміш, яку щойно я зробила. Все перемішую. Це все можна робити планетарним міксером, у мене його поки що немає, тому роблю лопаткою, потім буду місити на столі. До опари додаю борошно, Перемішую лопаткою, поки тісто дає можливість це робити. Всі інгредієнти, кількість їх буде в описі до відео. Борошна в кожного може бути по-різному, це залежить від якості борошна, яке ви використовуєте. Тісто перекладаю на стіл і буду місити на столі. Місити на столі буду десь хвилин десять, поки тісто не стане еластичним та м'яким. Тісто отримується м'яке, еластичне. Зараз його перекладаю в миску, накриваю харчовою плівкою і дам час, щоб тісто збільшилось в об'ємі в два з половиною рази в теплому місці. Тісто збільшилось в об'ємі, знімаю харчову плівку і трішечки приминаю. Пухке-пухке. На стіл додаю борошно і викладаю тісто. Місити сильно вже не буду, просто розрівняю трішки пальчиками і буду качалкою розкатувати до півтора сантиметри. Товщина тіста. А зараз буду виробляти пончики. Я взяла форму, форма в мене вісім сантиметрів у діаметрі. Можна використати кришечку з будь-чого, тобто склянку, що у вас є під рукою або чашку. Ось такі заготовки отримуються. Основу, на яку я перекладаю заготовки, я попередньо притрусила борошном. Тісто, яке лишилося, я збираю до кучки, ось таку кульку, злегка перемісити, знову розкатати і зробити пончики, заготовочки.
Заготовки накриваю харчовою плівкою і п'ятнадцять хвилин дам відпочити. Додаю олію на сковорідку, олії треба багатенько, врахуйте це. І треба, щоб вона дуже добре прогрілася. Перекладаю заготовки в добре розігріту олію. Будьте дуже обережні, олія сильно нагрівається, щоб ви не опалили пальці. Випікати на помірному вогні, щоб прожарилися з усіх боків. Викладаю пончики на попередньо застелену тарілку пергаментом або рушничком. Вершки додаю у черпак і нагрію їх, добре нагрію, не до кипіння, щоб розтопити шоколад. Вершки нагрілися, перекладаю шоколад. У мене тут молочний і чорний. Даю деякий час розтанути і перемішаю. Перемішую до однорідності і перекладу в кондитерський мішок. Перекладаю шоколад в кондитерський мішок з насадкою для начинення профітролів або заварних тістечок. Наповнювати шоколадом буду ось таким чином, вставивши насадку.
За бажанням пончики можна притрусити цукровою пудрою. Пропоную подивитися, як виглядає пончик зсередини. Повен начинки, прожарився і дуже-дуже солодкий. Дякую, що додивилися відео до кінця і вже підписалися на мій канал. І поставили лайк, бо на моєму каналі ви знайдете багато цікавих рецептів. До нових смачних рецептів!